Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні сімнадцяте лютого. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна в теплицях та в теплих країнах посіяти насіння моркви та буряку, посадити ранні сорти картоплі. Можна працювати з розсадою, але завчасно зволожуємо ґрунт. Нагадаю, що це знак стихії повітря. Розсаду теж не поливаємо. Ніяких поливів та підживлень не проводимо з будь-якими рослинами. Це час стихії повітря. Всі-всі рослини дихають. При сонячній погоді можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами в теплих країнах. В кімнаті використовуємо біопрепарати. сімнадцяте лютого – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сімнадцяте лютого. Одна важлива рекомендація. Це знак Терези, тому сьогодні повинно бути в нас вегетаріанське харчування. Без м'яса та без риби. Що ж готуємо смачного та корисного? А готуємо такі страви: каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, проростки будь-якого насіння використовуємо для салатів. Всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, теж з них готуємо будь-які страви і додаємо вітаміну зелень. А ще, по можливості, додаємо до нашого меню банани, родзинки та курагу. Салати рекомендовано заправляти сметаною, вершками та лимонним соком. Смачного вам! Завтра, вісімнадцятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна трохи, тільки трохи, в теплицях та в теплих країнах посіяти насіння моркви та буряку, посадити ранні сорти картоплі. Чому трохи? Тому що це знак стихії води. Хоч він знаходиться під управлінням Марсу, але невелику кількість висаджуйте, щоб зібрати врожай і використати протягом однієї-двох діб. Далі у нас ще є такі справи. Можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Тут уже можна і поливати під час пересадки, тому що це знак стихії води. Сприятливий час саме вісімнадцятого лютого вже для поливів та для підживлення рослин органічними добривами.
Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Вода, дуже багато води в рослинах в цей час і дуже швидко проходить інфікування. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І вісімнадцяте лютого завтра несприятливий день уже для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте лютого. Це час стихії води, знак Скорпіон, тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. І що ж можна готувати? А готуємо різні-різні страви з таких продуктів, з доступної риби, яка у вас є, з морепродуктів, з доступних овочів та фруктів. Все, що у вас є, будь ласка, використовуйте для приготування смачних страв. І додавайте ще додайте чорнослив, обов'язково повинен бути в меню, часник та цибуля порей. Часник та цибуля порей бажано в першій половині дня їсти. І пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий зимовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. Будьте всі здорові! До зустрічі!